Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, претендент у суперважкій вазі Ділліан Уайт заперечує нещодавні заяви промоутера Едді Хірна, який заявив у кількох інтерв'ю, що Уайт вимагає занадто багато грошей за реванш з Ентоні Джошуа. Хірн мав на меті забезпечити Уайту повернення на ринг проти Джошуа дванадцятого серпня у Великобританії. За словами Хірна, він надіслав пропозицію, і керівники Уайта визнали цифри неприйнятними. Наразі Хірн вивчає альтернативні варіанти для свого боксера, однак Уайт пояснює, що ніяких серйозних заяв на бій проти Джошуа в його бік не надходило. Уайт вважає, що його ім'я використовувалося для посилення позицій Джошуа, коли справа доходить до переговорів про можливе грудневе протистояння з колишнім чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі Деонтеєм Уайлдером. В інтерв'ю The Sun Уайт сказав: «Вони говорять нісенітницю, я не відмовлявся від бою. Все, що я отримав після того, як Едді публічно і часто говорив про те, що зробив мені пропозицію битися з Ей Джеєм, це дуже короткий електронний лист пізно ввечері в п'ятницю другого червня. Я на сто відсотків хочу битися з Ей Джеєм і подзвонив Едді, щоб обговорити пропозицію, але не зміг його отримати. Я також написав йому повідомлення. Я не отримав від нього відповіді, тому я надіслав йому електронний лист, щоб підтвердити, що хочу бій. Я не відхиляв пропозицію та не пропонував зустрічної пропозиції. Все, що я робив, це ставив звичайні запитання до його так званої пропозиції електронною поштою, яка складалася з трьох рядків. Навіть до того, як я надіслав електронний лист, Едді вже публічно заявляв, що його пропозиція неприйнятна. Тож навіщо взагалі це робити? Неправильно використовувати мене для підвищення цінності Ей Джея в переговорах щодо бою з Уайлдером без будь-якого наміру битися зі мною. Бокс у важкій вазі зараз в повному безладі, і така фігня не допомагає. Уайт заявляє, що намагався отримати додаткову інформацію щодо дати та місця проведення, але йому не вдалося зв'язатися з Хірном. У той час, як Хірн заявив в інтерв'ю, що обидві сторони вели переговори про угоду, Уайт заперечує, що з ним або його командою велися будь-які переговори. Едді справедливо говорив про те, що це блокбастер, який заповнює стадіони протягом багатьох років, і я переслідував цей бій протягом восьми років. Тож я запитав його, чому він веде захід в О два у середині серпня, коли більшість людей у відпустці. Він не відповів на мій електронний лист і не вийшов на зв'язок, але продовжував говорити про переговори, які досі не відбулися. Не було жодної розмови ні зі мною, ні з моїм адвокатом, ні з кимось із моєї команди. Я відправив йому електронного листа тринадцятого червня, щоб повідомити йому, що ця пропозиція не здається реальною і що Ей Джей, очевидно, не хоче бою і збирається чекати своєї саудівської зарплати в грудні. Потім я дав інтерв'ю Sky п'ятнадцятого червня, після чого отримав коротку і дивну відповідь від Едді, який сказав, що цифри не працюють і що ми повинні подивитися на альтернативні варіанти. Давайте будемо дуже чіткими, я сказав йому, що хочу бій, я не відмовлявся від нього і не скидав себе, і фактично не обговорював це з Matchroom після пропозицій і не ставив жодних вимог.
Тим часом стало відомо, що тридцятиоднорічний український суперважкоатлет Віктор Фауст Вихрист виступить в андеркарті вечора боксу двадцять дев'ятого липня в Лас-Вегасі, головною подією якого стане мегафайт за звання абсолютного чемпіона напівсереднього дивізіону між американцями Теренсом Кроуфордом та Еролом Спенсом. Бій Вихриста проти двадцятип'ятирічного проспекту з Вірменії Гургена Оганесяна відкриє пі пі ві карт шоу, який включатиме чотири поєдинки. Цього року Віктор провів один бій і в ньому зазнав першої поразки на профірингу, поступившись кубинцю Леньє Перо технічним нокаутом у восьмому раунді. Згодом катмен українця заявив, що Вихрист міг померти у рингу. Тепер в його активі одинадцять перемог, сім нокаутів та одна поразка. Що стосується Оганесяна, то у дві тисячі двадцять третьому році він ще не виступав. Він запланував бій проти екс-чемпіона світу Чарльза Мартіна в рамках шоу двадцять другого квітня Девіс Гарсія, проте через травму йому довелося відмовитися від поєдинку. Також попереду нас чекає дуже гарний поєдинок між небитими чемпіонами у найлегшій вазі, який був анонсований, але дати та місця проведення ще немає, тому доведеться почекати. Американець Джессі Родрігес, який володіє поясом дабл ю бі о, зустрінеться в об'єднавчому поєдинку з британцем Санні Едвардсом, який володіє поясом ай бі еф. Їх бій було остаточно узгоджено, про це повідомив промоутер обох боксерів Едді Хірн. І хоча дата бою поки що невідома, Хірн обмовився, що планує провести його наприкінці листопада, на початку грудня. Можна припустити, що все трапиться в Англії, а також констатувати, що основним транслятором буде DAZN. Хірн на радощах сказав: «Ох, як же я радий, один із найкращих боїв у боксі, повага обом». Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!